Доброго дня, шановні любителі винограду. Вітаю вас на YouTube-каналі «Виноградник від зими до зими». І сьогодні у нас вже друга половина травня, ми вже активно обробляємо і будемо далі подалі обробляти нашу городину, виноградники наші, малинники. І я хотів би вам показати свої оприскувачі, а також сказати їхні плюси і мінуси. Може, вам в майбутньому допоможе у виборі того чи іншого оприскувача. І так, перший, з якого я хотів би почати, це ось такий китайський девайс. Він 5-літровий, він дуже зручний, коли вам потрібно обробити маленьку площу, чи там декілька кущів винограду, чи там помідори. Деякий очаг є, тут 5 літрів небагато, не потрібно з собою брати велику ємність. От ми його на плечко беремо, якби дуже удобно. Заряджається він USB Type-C. Я не пам'ятаю, скільки він має ємність яку, але я ще додав сюди ще один акумулятор, тут всередину він входить. Також я додав регулювання потужності його, швидкості моторчика з Аліекспреса, поставив плату. І так, ось він працює. Дуже гарно він оприскує, безшумний майже. Потужність от, регулюється швидкістю обертів самої помпи. Також ми можемо регулювати насадочкою. Дуже він економний. Економія класна, капля класна, рівномірно працює. Потім тут не потрібний в ньому тиск. Зараз я покажу. Ось. Ви можете вставити в будь-яку ємність, нажати, і він у вас буде працювати. Тобто відро в банку, будь-що. Навіть от 1,5-літрову бутилочку. Як бачимо, він дуже чудово працює. Так що не знаю я, наскільки він пропрацює, наскільки він надійний, але я думаю, що комплектуючі сюди, якщо потрібно помпочку замінити, вони є на AliExpress. Метал зроблений добротно. Тільки оце єдине, що мені не сподобалося, це оця закруточка, вона от на цю, ось вона тут якби не дуже сильно тримається, вона якби вона її просто надягнути. Заливаємо. Дуже качественний, хороший ситочко саме, воно чи металеве, чи пластикове, скоріш за все металеве.
Тиск не потрібен, компактний, класний. Він складається. В комплекті в ньому були декілька таких стандартних насадочок. Ну, я їх не використовую. Про насадочки я пізніше розкажу в наступному відео. І так, цей китайський девайс однозначно раджу на 5 літрів. Класна штука. Далі хотів показати свого старічка. Теж класний. Теж насадку, як бачите, в мене перероблена вона на ось такі маленькими такими форсуночками. Я вважаю їх ефективними. Дуже класно розпилює. Ну, з нюансів погано, що завжди, якщо навіть волога на дворі, болото, треба завжди ставити на землю, треба підкачувати. Ну, є стравлювати повітря, це великий плюс. Ну, я багато років його використовував, я взагалі ним задоволений. Тут форсуночка йшла в комплекті ось така. Я її замінив на таку, бо тут вже зробилася велика дирочка, вона часто забивається. Ну, я б сказав би, що ця 10 балів, ця була 4-5 порівняно з цією. Так що такий, я думаю, теж має право бути. Ще один <laughs> нюанс. Я колись не знав, що ця ручка вставляється і неї відкручує. Я колись всякими приспособами доставав туди, відкручував. Ну, а воно все просто робиться. Нажимається, ось сама ручка, вона заходить в зацеп, стравлюємо повітря. І цією ручкою обертами відкручуємо. Я вже тут і робив мотори. Ну, я не знаю, наскільки вони з заводу йдуть. Мені вона вже дісталася беушна. Оцю прокладочку я вже тут сам зробив. Ну, такий класний, коротше, девайс. Може бути. Теж раніше було мені як огірки, помідори, щось обробити. Я 5 літрів собі набирав. Тут взагалі 8 літрів. Я 5 літрів набирав, обробляв це пачку фунгіцида, допустим, розділяв на дві половини, засипав на дві обробки, мені цього вистачало. Так, наступний у нас Наступний у нас іде, я думаю, такий вже всіх є. Це наш Форд відомий. Тут все просто. Включаємо. Працює отлично. Зараз вже акумулятор підсів в нього на 4 бачка. Я його використовую на картоплю, на жуки. Що ще? На дерева. Ось в комплекті ось з такою штангою. У мене штанга 3 метри. Теж можете купляти. Класна штука, теж раджу. Трошки тяжка. Кажуть, що ось тут виломує вона. Ну, я не знаю, як виломує. Що вона тут має виломувати, ця штанга, як вона закручується прямо в шланг. Тут в мене теж не виломило ні в одному, ні в другому. Так що ось такий, він хороший, заряджається швидко, працює класно. Нажали, працює, нажали, ну, взагалі класно. Є штопор, щоб не тримати. Ну от в такому режимі ось він, зараз якщо трошки прикручу, він ось так може працювати. Такими ривочками. Це через те, що в ньому тиск то підходить, то відходить, і якби бажано зробити більшу, щоб він міг нормально працювати, або виключити і включити нагрузкою, регулювачкою. Вона тут є. Швидкість нашої помпи теж класний. Теж можете купляти, раджу для виноградника, він саме то. Далі хочу з вами поговорити про свій найперший, мій найулюбленіший. Він теж працює, в ньому тільки немає кнопочки. Працює класно, акумулятора вистачає на 3-4 бачки. Тут так само кнопочка, зарядочка. Штанга тут така невеличка була в комплекті. Немає тільки тут кнопочки ось такої, як тут, тому що тут стоїть помпа не така, що спрацьовує від тиску. Той червоний він накачує, якби відключається, нажимаєте, спускаєте тиск, він включається, докачує якби. Цей без тиску. Ну, звичайно, можна поміняти, там 300 гривень стоїть помпа на таку, щоб від кнопочки працювали, але мені вистачає цього.
Так, теж працює без проблем. І зараз я покажу вам, як він працює з пушкою. Він буде в мене з пушечкою працювати, я думаю, ідеально. Так, ось така пушечка. Вона коштує 600 з чим-то гривень. Ну, звичайно, це ніякий не Грьонгер, це все наклеєчка наклеєна ось таким кустарним способом. Просто плівочка з надписю, ну і сама ця теж. Це звичайна китайська підробка. Тут немає відсіку, бо є такі пушки, що є ще, вони зазвичай такі червоні, оранжеві. В них є ось тут відсік ще для акумулятора. Тут немає його. Вмикаємо ми в нашу зарядочку. Це й буде живлення нашої пушечки. Так, тут ми регулюємо, як воно пилить, як бачимо, і включаємо пушку. Наскільки далеко б'є, ну я не думаю, що воно б'є. Візьмемо на максимумі. Тут у нас раз, два, три, ну 4 метри. Я думаю, метра 4 вона б'є. Ну, одне єдине класно, що вона перевертає листочок. Коли у вас листочок, вона як працює, вона його хитає. Звичайно, тут потрібно цю ромашку замінити на більш щось економніше. Я попробую щось вибрати. Можливо, навіть і ось таку форсуночку поставлю маленьку. Я думаю, вона буде теж ефективна. Зараз навіть можна спробувати.
Ні, потрібно перехідник. Не підходить вона нам. Бо дуже великий розход в неї. Так, і ще по оприскувачах хотів би вам показати ось таку штучку. Я не знаю, може в мене вона вийшла, я якусь купив підробку, але в мене сюди пускає вода і якби вона не працює, так що я її не використовую. Ну, гарна задумка. Ну, коли вам треба обробити один якийсь очаг, один кущик чи ще щось, це було б класно, але, на жаль, навіть кімнатні рослини, оця пшикалка, вона набагато краща. Ми, як бачимо, мелка капля, найкращий варіант, коштує в районі 20 гривень. Ось таке в мене було відео. Дякую вам за перегляд, ставте лайки. До побачення, до наступних зустрічей. Буде відео про форсуночки зараз.